Як проходять тренування у Push Team? На тренуваннях завжди у нас два, а іноді три тренери. Зараз ви бачите молодшу вікову групу. Це дітки дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодше. І на тренуванні три тренери. Два основні тренери. Два основні тренери, вони тренуються з основною тренувальною групою. І третій тренер зараз на ліцевій лінії працює з новачками та маленькими дітками. Ось вони. У них ще немає форми, але незабаром вони її придбають і будуть як основна команда тренуватися з всіми дітками. Саме так проходять тренування. На тренуванні три тренери. Один тренер буде контролювати виконання вправи на тій ліцевій лінії, другий тренер зараз демонструє вправу, а третій тренер працює з новачками, які тренуються тільки перший місяць. Ось вони, маленькі пупсики.